Апостол Іоанн Богослов, святитель Полікарп Смирнський і священномученик Іриней Ліонський. Ось три ланки у нерозривному ланцюгу спадкоємства, що йде від самого Ісуса Христа. Святитель Іриней був гідним послідовником учнів Христових. У кінці другого століття єпископ міста Ліона став справжнім духовним лідером не тільки гальських християн, а й всієї Західної Європи. На захист православної віри від єретиків святий Іриней написав кілька праць, серед них п'ять книг проти єресій, про церкву, про передання апостольське в церкві. У роки гонінь імператора Севера святитель Іриней засвідчив свою відданість церкві Христовій мученицькою кончиною. Кожен, хто прагне знати істину, має звернутися до церкви.
Вірний слуга великомученика Димитрія Солунського, святий Луп, був ревним християнином. Після мученицької кончини Димитрія він обмочив свій одяг у його кров і взяв перстень з його руки. Цим одягом, перснем та іменем праведного Димитрія святий Луп здійснив у місті Солуні багато чудес. А після того, як розбив поганських ідолів, його почали переслідувати язичники. Та силою Божою праведника було збережено на подальшу проповідь вчення Христа. Святий Луп добровільно віддався в руки мучителів. На початку четвертого століття за повелінням імператора Максиміана Галерія його усікли мечем. Стати мучеником означає взяти хрест і нести його з Христом.
Співучень і друг Михайла Ломоносова, творець російського фарфору Дмитро Іванович Виноградов. Після навчання у Дрездені молодий вчений повернувся до Петербурга і отримав завдання, що трималось у строгій таємниці, налагодити виготовлення російського фарфору. Виноградову тоді було лише двадцять три роки, а в двадцять сім він уже отримав перший стійкий зразок. У тисяча сімсот п'ятдесят третьому році виробництво фарфору було поставлене на потік, а через три роки за рецептом Виноградова виготовили перший імператорський сервіз.
Нині вироби того часу можна знайти хіба що в Ермітажі та в Царському селі. Це витончені чашки та табакерки з монограмою W. Сьогодні гідним продовжувачем виноградовських традицій є знаменитий на весь світ імператорський фарфоровий завод у Санкт-Петербурзі. Невсипуща праця всі перешкоди долає.
Православіє, самодержавство, народність. Автором цієї поширеної у дев'ятнадцятому столітті концепції був граф Сергій Семенович Уваров. Протягом тридцяти семи років він обіймав посаду президента Російської академії наук і впродовж шістнадцяти років міністра народної освіти. За цей час в імперії посилився контроль уряду над університетами та гімназіями. Водночас граф Уваров започаткував реальну освіту в Росії, відновив практику направлення вчених за кордон, заснував Пулковську обсерваторію і розбив у власній садибі ботанічний сад. тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року при Академії наук Росії було започатковано Уваровську премію, якою нагороджували за наукові досягнення в галузі історії та мистецтва Росії і слов'янських країн. Спільний наш обов'язок полягає в тому, щоб освіта здійснювалася в єдиному дусі православ'я, самодержавства та народності.
Десятинна церква у Києві, собор Олександра Невського у Саратові, Троїцький та Преображенський собори у Петербурзі. Перелік творінь архітектора Василя Петровича Стасова можна продовжити. Імператор Олександр Перший помітив талановитого зодчого під час оформлення Сокольницького поля до дня свого зведення на престол. З ініціативи імператора Стасов кілька років удосконалював власну майстерність у Франції та Італії. Повернувшись у Росію, він почав створювати проекти будівель майже для всіх великих міст імперії. Але повною мірою творча манера одного з основоположників російського ампіру розкрилася у будівлях, зведених у Петербурзі та його околицях. Мистецтво, відверто кажучи, наука. Саме це ми маємо бачити в архітектурі.
Херсонес Таврійський. За літописними свідченнями, саме в цьому місті прийняв хрещення рівноапостольний князь Володимир Великий. Після входження Криму до складу Російської імперії виникла ідея збудувати храм на місці доленосної для всієї Русі події. Цю ініціативу підтримав і архієпископ Інокентій Херсонський.
Перший крок до реалізації задуму було зроблено п'ятого вересня тисяча вісімсот шістдесят першого року. На місці давнього грецького храму за участі імператора Олександра Другого та імператриці Марії Олександрівни було закладено перший камінь Володимирського собору. Храм будувався майже тридцять років і став одним із найбільших соборів країни. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року його закрили, а через вісімдесят років знову передали православній церкві. Водою і духом хрестили Володимира в церкві Святої Софії, а стоїть та церква у Корсуні посеред міста.
Художник і педагог Дмитро Миколайович Кардовський прославився як ілюстратор творів російської класичної літератури і автор композицій на історичні теми. Пройшовши школу академічного малюнка під керівництвом Іллі Рєпіна, він удосконалював власну майстерність у Мюнхені. Найбільш відомі роботи художника в галузі книжкової ілюстрації – малюнки до «Каштанки» Чехова, Невського проспекту Гоголя, великий цикл ілюстрацій до «Горя з розуму» Грибоєдова. Тривалий час митець працював у Малому театрі Москви, створюючи ескізи костюмів та декорацій до п'єс. Наприкінці життя Дмитро Кардовський все більше уваги присвячував творам Достоєвського, Некрасова, Тургенєва, а також звертався у своїй творчості до простих переяславських мотивів. Справжнім учителем нашим є тільки натура.
Американське курортне містечко Портсмут. Саме там, з ініціативи президента Сполучених Штатів Теодора Рузвельта, дійшла до свого логічного завершення російсько-японська війна тисяча дев'ятсот четвертого — п'ятого років. Російська делегація на чолі з Сергієм Юлійовичем Вітте підписала мирну угоду, відповідно до якої японській стороні в оренду передавались Ляодунський півострів з Порт-Артуром та містом Дальній, частини Південно-Маньчжурської залізниці і Південного Сахаліну. Хоча в ході військових дій Росія зазнала серйозного удару, результати домовленостей у Портсмуті вважаються успіхом російської дипломатії. Адже японська сторона розраховувала на зовсім інші умови. Внутрішній благоустрій важливіший за перемогу.
Це дивовижна людина, яка володіє незвичайним красномовством. Це Златоуст. Він може велику користь дати Росії.
Святий праведний Іоанн Кронштадтський не помилився. Протоієрей Іоанн Восторгов майже три десятиліття вірою та правдою служив і православній церкві, і батьківщині. Завдяки успішному просвітительству у Кубанському краї і на Кавказі його ім'я стало відомим усій Росії. За дорученням імператора Миколи Другого отець Іоанн здійснив тривалу поїздку на Далекий Схід і в Сибір з метою вивчення і налагодження там місіонерської діяльності. Не відступився сповідник від свого пастирського обов'язку і в період революційної смути. п'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року протоієрея Іоанна було розстріляно і поховано на Ходинському полі у Москві. У церкві наше спасіння, у церкві мир, радість, щастя і життя.
З благословення святішого патріарха Олексія Другого рівно двадцять років тому, п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, було створено Центр релігієзнавчих досліджень в ім'я священомученика Іринея Ліонського. Усі ці роки його очолює Олександр Леонідович Дворкін. Центр працює над проблемами нових релігійних рухів, сект та культів. У ньому провадиться активна інформаційно-консультативна та просвітительська діяльність, що розкриває небезпеку, яку несуть у собі тоталітарні секти. Центр є головною структурою Російської асоціації центрів вивчення релігій та сект, членом Європейської федерації дослідницьких центрів інформування про секти. Його співробітники здійснюють експертну роботу, а також відповідають на звернення окремих громадян. Справжня свобода вибору неможлива без свободи інформації.
Її називають останнім представником срібного віку російської літератури. Глибока релігійність і незламний дух допомогли Анастасії Іванівні Цвітаєвій пройти через складні випробування. Навіть книга «Щоденник мій Сибір», написана у засланні, сповнена любові до людей та природи. Значний вплив на творчість письменниці мала сестра Анастасії, поетеса Марина Цвітаєва, в тісному спілкуванні з якою пройшла її юність. Одна із перших книг Анастасії Іванівни «Дим-дим-дим» принесла їй славу тонкого поета-психолога. Останні твори письменниці «Старість та молодість», «Спогади» лише підтвердили високе реноме прізвище Цвітаєва в російській літературі. Марина – геній, а я тільки талановита людина, яких багато.
Ігор Всеволодович Можейко. Це справжнє ім'я відомого російського письменника, що тривалий час приховувався за псевдонімом Кір Буличов. Таємницю було розкрито тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, коли митець став лауреатом державної премії за сценарій художнього фільму «Через терни до зірок» і повнометражного фільму «Таємниця третьої планети». У творчій спадщині Буличова десятки книг. Широкій аудиторії письменник відомий завдяки творам у жанрі фантастики. Він створив таких незабутніх персонажів, як Аліса Селезньова, дівчинка з майбутнього, та доктор Павлиш з вигаданого міста Великий Гусляр. Елемент казковості у творах Буличова дуже сподобався як юному, так і дорослому читачеві. Мені важко себе вважати кимось. Я багато років узагалі приховував, що я письменник.